Все-таки архітектура — це творчість, це якийсь симбіоз, розумієте, ідей. І ми, ясно, що ми дивимося, як воно робиться, як воно живе. Основна ідея була, щоб відмовитися від тих міст, які були, які проєктувалися і жили люди раніше. Це було дуже цікаво. Ми хотіли будувати не просто каркасні дерев'яні домики, яких там вітер здує, а ми хотіли якраз будувати як садиби, як садиби, де всі покоління могли жити в цьому будинку. Хотіли, щоб це був єдиний стиль. Ми думали, що будемо будувати. Мова цього будинку, так, вона органічна мова. Одна із основних ідей, коли ми проєктували весь комплекс, якраз було використання природних матеріалів. Камінь, дерево і мармур. Тактильність ми враховували якраз в цих матеріалах, які вибирали для самого будинку. Наприклад, ми в одному будинку зробимо там сірий турецький мармур, наш камінь, але він, схоже, буде як хорватська е, тема. Ці всі будинки, які ми запроектували, зараз вони будуються, вони безграничні. Головне, ми враховували якраз для, це для неповносправних, щоб вони могли прав, абсолютно органічно бути в цих будинках. Це саме головніше для нас було і як в самому місті, так і в будинках. Центр – людина. І багато у нас ще таких ідей, які ми хочемо тут зробити в цьому новому власному місці.